Малеча з Балаклії обкатує новенький транспорт. Дякуючи Зе Ес У, Балаклія українська. З першого дня після деокупації його мешканців підтримує Вінницька громада. Ось і цього разу наші земляки приїхали з гостинцями.
Моїй доньці достався велосипед, качеля. Ми дуже вам вдячні, що ви нас не забуваєте та періодично приїжджаєте. Дякую.
Самокати, велосипеди, іграшки, канцелярія та смаколики. тисяча двісті подарунків зібрали в рамках благодійної акції «Вінничани».
До акції «Від дитини до дитини» залучились всі заклади освіти, заклади культури, спортивні школи, підліткові клуби. Зізнались нам батьки, що багато їх не працюють і не можуть собі дозволити купити іграшки, смаколики, велосипеди, самокати, саме ті подарунки, які сьогодні діти отримали.
Вінничани підтримують мешканців Балаклії регулярно, доправляють до деокупованого міста різні вантажі.
За підтримки Вінницької міської ради, Міжрегіонального координаційного гуманітарного штабу допомога надходила в Балаклію з перших днів деокупації. Були передані автобуси, два, які курсують по місту, генератори, пальне та багато чого необхідного для того, аби місто відновилося.
Волонтер у звільнене від рашистів місто привіз допомогу вдруге. Помітив, за кілька місяців людей в Балаклії побільшало, особливо діток. Малеча завжди рада гостям та передає привіт вінницьким одноліткам.
Дякую діткам з Вінниці за подарунок.
Волонтери обіцяють, повернуться незабаром і знову з подарунками та допомогою.